Вітаю вашій увазі кінетичний, або як його називають рейковий дровокол від MAST Gartentechnik. Модель M T P R K вісім T легко справляється із колодами від п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів. Максимальна довжина колоди п'ятсот двадцять міліметрів. Горизонтальна конструкція зі сталі з порошковим покриттям має колеса для зручного транспортування. Зусилля розколювання у вісім тонн за допомогою рейкового механізму розколювання. Цикл розколювання буквально дві секунди. Все це відбувається з допомогою електродвигуна потужністю у два кіловати та працює дровокол від мережі у двісті двадцять. Дровокол має дворучну систему керування, що продумана за усіма європейськими стандартами безпеки. Ну що, багато говоримо, давайте перейдемо до надшвидкого і дуже легкого коління дров. Фіналізуючи, цей дровокол може легко, надійно, а головне нереально швидко підготувати вас та ваших близьких до опалювального сезону. Ви насолоджуєтесь життям, а ми з MAST допоможемо вам у цьому.